Мир Божий вам! Сьогодні усі ми проходимо дуже непрості часи, але я переконаний, що абсолютно кожен може, оглянувшись назад, сказати: до цього місця допоміг нам Господь. І мені б хотілося, щоб наступних декілька хвилин ми разом поміркували, а що саме ми проходимо і за що і кому ми могли би бути вдячними. Я пам'ятаю, як у дитинстві, встаючи за столу, я весь час натикався на погляд дорослих, які очима, а інколи навіть словами, давали мені зрозуміти, що я чогось не сказав. Звісно, в такий момент, коли тобі щось дають, або коли ти чимось насолодився, ти маєш сказати дякую. Хоча часом, коли ти кажеш дітям, чи ви все сказали, вони відповідають, а що ми мали сказати, дайте ще, і переводяться на жарт. Відомий іспанський письменник Мігель Сервантес якось зазначив, що ніщо не коштує нам так дешево і не обходиться так дорого, як елементарна людська вічливість. Здається, що таке просто слово «дякую»? Але варто його зазначити, варто його сказати, і людині приємно. Що таке слово «будь ласка», але додай його в кінці повідомлення, і людина вже інакше буде сприймати написаний текст. Елементарна вічливість. Кому і як ми можемо бути вдячними? Насамперед, як би парадоксально це не звучало, але дозвольте попросити вас, подякуйте самим собі. І перш ніж ви почнете обурюватися, що я пропагую нарцисизм чи егоцентризм, дозвольте пояснити, що я маю на увазі. Біблія показує нам, що наш Господь час від часу робив паузи, щоб оцінити, що в нього вдалося. Пам'ятаєте, коли був створений світ? Майже через кожний вірш там згадується, що Бог, створивши щось у певний день, оглядався і казав «добре», а в кінці підсумував «дуже добре». Господь не лишень творив, Він насолоджувався процесом і насолоджувався результатами. У мене просте запитання, а як це вдається нам? Чи можемо ми, зупинившись, оглянутись назад і побачити, а що в нас вийшло, що вдалося добре? Насправді, це не так просто, як здається, адже за замовчуванням наш мозок працює так, щоб концентруватися на негативі. Ми більш схильні помічати те, чого у нас не вийшло. Згадувати із минулого те, що завдало нам якихось переживань. Але Біблія показує важливі обидва процеси. Звісно, ми маємо помічати і свої провини, і свої невдачі, за те, що ми зробили не так, каятися, а потім це відпускати, передавати в руки Божі. Однак буде несправедливим стосовно самого себе не помічати і того доброго, що ми робимо. Часом нам інколи потрібно подивитися на себе, наче зі сторони. Якби це була інша людина, ми б сказали, треба бути об'єктивним. Ось є речі, які не вдаються, але ось є речі, які виходять. І ми мали би сказати, ось це мінуси, але ось це плюси. Звісно, я знову ж таки не кажу про якусь самозакоханість і крайність, але дуже часто ми перебуваємо у зворотній крайності. Ми надмірно самокритичні. Якщо ви схильні до перфекціонізму, то, скоріше за все, ви часто з'їдаєте самих себе.
Як сказав одного разу мій старший пастор, халтурщиків з'їдять люди, а максималісти з'їдять самі себе. Ось буквально кілька ілюстрацій із Біблії. Пастух, який загубив овечку, збирає друзів і каже: «Порадійте зі мною, бо я її знайшов». Жінка, яка загубила одну монету, одну драхму, збирає подруг і каже: «Потіштеся зі мною». Стоїть питання, для чого? Вони згадують те, що у них вийшло. Вони згадують те, що їм вдалося надолужити, і тішаться, радіють цьому, насолоджуються результатом. Біблія каже нам, що Христос, страждаючи на хресті, Він потім буде на подвиг душі своєї дивитися із задоволенням. Чи можемо ми гідно оцінити подвиг своєї душі? Звісно, у нас щось не виходить, але щось і вдається. На що ми будемо звертати увагу? Тільки на негатив? Чи будемо об'єктивні до себе і подивимося також і на позитив? Особливо це актуально, коли ми говоримо про наші стосунки із дітьми. От завжди легше батькам помічати у дітях якісь недоліки. Але, як зазначив один педагог, коли ми дивимося на поле, то розуміємо, що потрібно не лише виривати бур'яни, боротися із недоліками, але поливати і заохочувати ріст чогось доброго. Через це є добра порада. Батьки, підловлюйте своїх дітей не просто на помилках і невдачах, підловлюйте їх на тих моментах, коли у них щось вийшло, і давайте їм, як то кажуть, позитивне підкріплення. Заохочуйте, підбадьорюйте, кожного разу хваліть, коли у них щось вийшло. І якщо це актуально стосовно інших, повторюся, це може бути актуально і стосовно самого себе. А що у тебе вийшло? За що ти можеш, як би це дивно не звучало, сказати дякую самому собі? І тут, напевно, варто зупинитися, щоб сказати дякую, дякую, дорогі українці. За ці майже три роки війни ми перетерпіли багато речей. Ми пережили багато потрясінь, багато стресів. Звичайно, найбільше виносять і найбільший тягар несуть наші Збройні сили, але також страждає і цивільне населення, і при цьому всьому ми витримали. Не один раз я говорив із людьми і запитував, якби тоді, напередодні двадцять четвертого лютого, тобі показали весь шлях, який доведеться пройти, чи погодився б ти на це, більше того, чи повірив би ти, що ти справишся із цим? Але ось майже три роки, і ми витримали. Це хороша можливість оглянутися назад і сказати: Господи, дякую тобі, звичайно, в першу чергу, але й сказати в якійсь мірі дякую собі. Ти молодець, ти справився, ти дійшов до цього часу. Дати собі ось це позитивне підкріплення. Другий момент, про який я хотів би сказати, і друге, кому ми маємо бути вдячні, це, звичайно, іншим людям. Ми не втомлюємося говорити дякую нашим воїнам, захисникам, хлопцям і дівчатам, які поклали своє життя для того, щоб боротися за мир і нашу перемогу. Але при цьому всьому, чи ми дякуємо людям, які знаходяться поруч із нами? Чи достатньо дякуємо своїм чоловікам і дружинам, батькам і дітям, дідусям, бабусям, а можливо внукам і онучкам? Чи ми достатньо дякуємо колу свого спілкування?
Біблія говорить нам, що ми маємо заохочувати один одного до добрих справ. Заохочувати, тобто, як ми вже зазначали, підкріпляти кожну добру справу, підкріпляти кожний добрий намір. Дякувати людям – це так просто, але разом із тим надзвичайно важливо. Звісно, що тут одразу виникає пересторога. А якщо я буду хвалити людину, якщо я буду її заохочувати, а вона при цьому возгордиться? Однак, друзі, давайте погодимося, чиясь гордість – це не наша проблема. Наша справа – слідкувати за своїм серцем. А вже інша людина хай слідкує за своїм. Те, що ж залежить від нас, це просто підбадьорити її. Свого часу мені дуже сподобалися слова одного американського пастора Крега Грошела. Він сказав, кожного разу, коли ти можеш похвалити людину і сказати їй щось добре, обов'язково скажи. О, а раптом їй, їй вже хтось сказав. О, а раптом це буде чимось зайвим. Не переживай, зайвим точно не буде. Мені подобається приклад із життя відомого американського тренера Джона Вудена, який тренував багато чемпіонських команд із баскетболу. Він говорив своїм гравцям, кожного разу, коли ти отримав пас і після цього закинув м'яча у кільце, обов'язково подивися на людину, яка дала тобі цей пас, і покажи їй, що ти її цінуєш, що ти вдячний за це. І хтось із гравців запитав, а якщо я подивлюся на нього, а він в цей момент не буде дивитися на мене? І тренер зазначив, він буде. Обов'язково людина, яка зробила щось в наш бік, яка, скажімо, умовно дала нам пас, вона буде чекати зворотньої відповіді, вона буде чекати якоїсь віддачі, чи ми це помітили, чи ми це оцінили. Через це дуже важливо бути тим, хто уважний до інших і заохочує інших до добрих справ. Якщо це можливо, прямо сьогодні, можливо, прямо після завершення цього відео, напишіть комусь, зателефонуйте комусь, або зустріньтеся з тими людьми, яким ви б хотіли сказати дякую. Можливо, це будуть члени вашої родини, і вам не треба буде далеко йти. Можливо, це хтось, хто зараз на відстані. Можливо, це люди з вашої церкви, можливо, це ваш пастор, якому ви зможете сказати спасибі. Не пошкодуйте цих слів. Нам потрібно плекати в собі цю якість, вдячне серце. Звісно, мені також хотілося б сказати особливо дякую тим людям, які допомагають нам, як країні, і нам, як українській церкві, проходити цей важкий період. Дякую усім партнерам із-за кордону, які підтримують нас, усім, хто шлють сюди гуманітарну допомогу, усім, хто благословляють наш народ своїми молитвами. Якось недавно в одному інтерв'ю мене запитали, чого ти побоюєшся після того, як ми досягнемо перемоги? Адже сумнівів в тому, що Господь вступиться і все ж таки на нашій землі настане мир, а ми молимося тим більше про справедливий мир, у мене немає. Але знаєте, про що у мене є переживання і про що у мене є сумнів? Після того, коли це вдасться, після того, як Господь усе звершить, чи не станемо ми, як хтось зазначив, нацією ображених переможців?
Чи потім, оглянувшись назад, ми не почнемо згадувати, але все ж таки ті не допомогли, а тоді допомогли мало, а не так, як нам би хотілося. Чи ми зможемо і за те, що нам дали, сказати «дякую»? Навіть якщо нам здається, і це буває часто об'єктивно, що цього недостатньо, подякувати все ж таки за те, що люди зробили, хоча зовсім не мусили зробити цього. Вдячність – це риса самого Господа Ісуса Христа. Нам потрібно дякувати іншим людям. І врешті-решт, третє – дякувати Йому самому. Ми маємо бути вдячні собі, не лише дивитися на власні помилки, але вміти помічати і те хороше, що є у нашому житті. Ми маємо бути вдячні іншим, але, звичайно, у підсумку і за те, що Бог дає пережити нам, і за те, що Він дає нам пережити від інших людей, ми маємо сказати дякую особисто Йому. Дякую в молитві, дякую своїм життям. Але недавно мене зацікавив ще один текст Святого Письма, на який я раніше не звертав великої уваги. В Біблії в одному із псалмів автор звертається і каже: «Чим я можу віддячити Господові?» І далі знаходить для себе таку відповідь: «Чашу Його спасіння прийму». Напевне, чи не найбільше, чим ми можемо подякувати Богові, це прийняти те, що Він уже приготував для нас через свого Сина Ісуса Христа. Щоб ця жертва, Його страждання, Його смерть, Його воскресіння не залишилися даремними особисто для нас. Розповідає, що наприкінці сімдесятих років у Вірменії сталася жахлива аварія. Біля Єреванського водосховища їхав тролейбус, який зірвався з дамби і опинився у холодній воді. Був листопад місяць, і жоден із тих, хто опинився всередині цього транспортного засобу, не мав жодних шансів на порятунок. Закриті вікна, люди, які рухалися на десятиметрову глибину. І раптом так сталося, просто дивовижним співпадінням, що поруч пробігав молодий хлопець, який займався якраз пірнанням під воду. І він був багатократним чемпіоном Європи і світу з підводного плавання. Так сталося, що цей хлопець помітив аварію і прямо зразу за тролейбусом пірнув, розбив руками і ногами скло і почав витягувати людей. Фактично в кінці врятувалися тільки ті, кого він зміг витягнути. Один за одним він пірнав, пірнав і пірнав, витягуючи кожного, кого тільки міг. Але потім, коли під час останнього свого запливу він витягнув вже не людину, а просто в темряві, у такому напівзабутті, він схопив те, що міг, і виявилося, що це вже сидіння від тролейбусу. Лікарі зупинили його, і вони не дозволили йому пірнати знову. У цього хлопця було надзвичайно сильне переохолодження, втрата крові. Більше того, потім було зараження крові, оскільки вода була брудною, мутною, а порізи на його руках і ногах вони кровоточили. І коли зрештою його забрали до лікарні разом із іншими постраждалими, то стало ясно, що на його спортивній кар'єрі можна поставити крапку, можна поставити хрест.
Він переніс дуже важке запалення легенів, яке зазначив сепсис, і врешті-решт після кількох місяців тільки-тільки почав потроху-потроху одужувати. Ця історія довгий час залишалася невідомою. Вона залишалася чимось із розряду історії невідомих героїв. Люди, які були врятовані, врешті і виявилися єдиними, кого вдалося врятувати. Здається, з більше п'ятдесяти пасажирів цього тролейбусу цей чоловік врятував десь до двадцяти людей. І ось цікавий факт. Коли він врятував цих людей, пожертвувавши своєю кар'єрою, пожертвувавши своїм здоров'ям, потім, через роки, коли виявилося, що це зробив саме він, його запитали: скажіть, будь ласка, чи ви знаєте тих, кого ви врятували? І він раптом зі здивуванням відзначив, що жоден із них, жоден із тих, хто лежав із ним у сусідніх палатах, хто був врятований завдяки його пораненням, завдяки його переохолодженню, завдяки його зусиллям, потім не прийшов до нього, щоб сказати йому дякую. Люди просто прийняли свій порятунок як належне. Вони навіть не задумалися про те, щоб знайти людину, яка так сильно їм послужила, і сказати спасибі. Кожного разу, коли я пригадую цю історію, я думаю про нашого Господа Ісуса Христа. Звісно, Він робив те, що звершив заради нашого спасіння, не заради того, що ми прийшли і сказали йому дякую. Як я зазначив, найбільше, що ми можемо зробити, це прийняти це як дар від Нього. Однак, приймаючи цей дар, так важливо підняти очі до неба і щиро від усього серця сказати: Господи, спасибі Тобі, бо якби не Ти, я не міг би бути врятований. Я не врятував би себе своїми силами, добрими ділами, якимись стараннями. Це був Ти. Це була ціна тих ран, які залишилися на твоїх руках і ногах, на твоєму розтерзаному тілі. І я це ціную. Спасибі тобі, Господи. Тож сьогодні давайте ми деякий час проведемо у роздумах над вдячністю, у роздумах над власним життям, у роздумах про наших близьких і тих людей, які щось добре зробили для нас. І врешті-решт, просто подякуємо Йому. Адже, як ми починали сьогоднішню розмову, якби не Бог, то не дай Бог. До цього місця допоміг нам Він. І саме Йому хай буде слава, честь і хвала із нашого життя у кожну секунду, і в радості, і в горі, і в достатку, і в нужді, і в хворобі, і в здоров'ї, у будь-який час. Наш Бог достойний того, щоб ми підняли очі до неба і сказали Йому дякую.